Маріупольці у Борисполі зустрічаються зі своїми. У будівлі управління соціальної та ветеранської політики працюють фахівці Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Пані Рима раніше їздила по допомогу до Києва, але через хворобу годинні поїздки до столиці довелося скасувати.
Той місяць я була у лікарні, і ми не змогли приїхати. Тому ми дуже вдячні за те, що ви приїхали сюди. Дуже вдячні. Якщо ви зможете приїхати ще раз або кожного разу, кожного місяця, ми будемо дуже-дуже вам вдячні за це.
Переселенці приходять за гуманітарною допомогою. Продуктові набори від Маріупольської міської ради допомагають заощадити сімейний бюджет.
Дякую, дякую, що приїхали. Це дуже гарно. ЯМаріуполь поширюється вже на всю область, на Київщину. Велика подяка.
Також маріупольці мають можливість розв'язати юридичні питання, звертаються й до адміністратора Маріупольського ЦНАПу, бо є проблеми, які можна вирішити тільки в цій установі.
По питанням реєстрації саме до Маріупольського ЦНАПу, тому що кожна територіальна громада веде свій реєстр по реєстрації місця проживання. Також були питання по зверненню до Бюро технічної інвентаризації саме міста Маріуполя. Такі питання в місцевому ЦНАПі люди вирішити не можуть.
Програма «ЯМаріуполь поруч з тобою» стартувала в липні цього року за ініціативою міського голови Маріуполя Вадима Бойченка. Її мета – охопити допомогою людей, які живуть в віддалених громадах від центрів «ЯМаріуполь».
В місті Чернігів вчора приходили родини, які дійсно не були в центрах ні разу. Тобто вони живуть в області Чернігівській і в населених маленьких пунктах, і доїхати до Києва їм дуже тяжко. Ми охопили загалом Бровари, Чернігів більш сто п'ятдесят родин, і сьогодні в Борисполі ми розраховуємо десь на п'ятдесят-сімдесят родин. Але хочу зазначити, що перший наш виїзд не є показовим, тобто ми повинні напрацювати.
Наступний візит запланований до Білої Церкви. Про графік виїздів та місця роботи мобільних груп інформуватимуть в телеграм-каналі «ЯМаріуполь Київ». Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.